Всі ці безкінечні слуги, ті, хто встиг втекти, Одарченко, Дмитрук, всі інші, Ковальов, який перейшов на бік ворога в Херсоні. Це все не вони. Це все, насправді, вони всі мають одне прізвище і одне ім'я – Зеленський. Тому що ніхто б ніколи їх не обрав сюди, якщо би їх Зеленський не взяв за руку і не сказав: це моя команда, я хочу з ними зробити гарно країні. Як він зробив гарно країні, як він цю країну зробив, тоді писали «зробимо їх разом», а зробив країну разом з ними, оце він. Всі ці Арестовичі безкінечні, Боже, там щось сказав Арестович. А скажіть мені, будь ласка, а як цей Арестович став відомим? Хто взяв його в офіс президента на найвищі посади і зробив його одним з головних спікерів? Зеленський. Він набрав всіх цих людей, він разом з ними цю країну зґвалтував, пограбував. А тепер всі, ну бачите, одна пішла, другий, третій, п'ятий, десятий, двадцять п'ятий. Там Крупа викидає бабло з квартири, там ще хтось. Їхнє всіх прізвище одне – Зеленський.